Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, ловим головля. Поїхав на одну річку недалеко від дому, приблизно машиною так 20 хвилин. Уже прибув на перше місце, де хочу обловити. Сьогодні буду ловити на воблерки, ну і буду пробувати на коливалочки. Спінінг вже маю розкладений, хто цікавиться, на які я снасті рибачу, закріплю під відео в описанні. Так що не тратим час, йдемо ловити лабастого. Друзі, буду пробувати на такий от воблерок. Кренк. Це від фірми Касадака. Роджер. В такому кольорі. Я їх маю декілька штук. Непогана моделька. Гарно ловить голавлика. Оба. Ну, перша покльовка. Це в удар. Шарахнув так, що капець. Є, друзі, є. Щось маленьке попалося. Що це таке? Маленький голавлик. Дивіться, який перший є. Перший голавлик є, але це дуже дрібненький. Нас такі не цікавлять. Хочемо великих. Друзі, є перша рибка. Я воблер сплавив вниз по течії, десь так приблизно метрів 20. І є перша рибка.
Головень 100%, тому що такий удар віддай спінінг називається. Так, він рідненький. Дивіться, який гарний. Оба. Клас. З гарною покльовкою, з таким ударом. Є перший непоганий голавлик. Що, друзі, пускаємо його. Пересуваємося. Ми сьогодні в пошуках головля. О, тут уже чуть-чуть уже глибина. О, є. Невеличкий. Що це, голавлик чи? Верхоплавка, ні? Чи це рибчик? Ану. Рибчик. На воблерок, друзі, взяв. Невеличкий. Ну, тікай, не хоче. Йому сподобалось силіконовому підсачку. Дуже зручно, друзі, підсак на магніті, тому що я собі ззаді причепив його до рюкзака. І при покльовці я його тільки так знімаю легенько. Він розмагнічується ззаді і беру рибку. Потім ставлю назад. Магніт тримає 2 кг, так без проблем витримує вагу підсака.
Друзі, дивіться, зразу покльовка. Тільки воблер впав на воду і зразу клюнула рибка. Ну, це вже трошки більший. Ну, це вже оба. Відчепився і втік. <laughs> Сам. Перев'язав флюрокарбон, тому що дуже сильно вже покоцаний. Ну і боюсь, що при покльовці крупнішої риби не втратити і рибу, і воблерок. Тут, друзі, навіть є язь. Я завжди мрію спіймати його на воблер або на блісну. Він, скоріше всього, на блісну може взяти, але і на воблер попадається. Оба. Є, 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 друзі, є. Є. Зачепився за біля ока. Треба його акуратно відчепити, щоб око лишилось. Ну тихо будь, о, все. Звільнив. Оба. Є, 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 о! Це покльовка. Дивіться, як він валить. Вже на другій стороні. Вже тут біля мене, дивіться. Він вдарив воблер і зачепився знизу. Все, звільнився сам. Давай, друже, втікай. Але гарна покльовка, капець. Отакий от лабастий.
Бачите, де він є? Чуть-чуть тут глибша глибина, і він тут стоїть. Видно там по каміннях, доки була вода. Тут зараз, друзі, гарне місце. Тут місце зараз буде бомба. Ми зараз перебачимо. Бачите, друзі, тут дуже мілко. Клюнув невеличкий. Що це таке, друзі? Форель. Капець. Несподівано. Несподівано спіймав форельку. Така плямиста розбійниця клюнула на воблерок. Все, друзі, тут вже починається глибше. Ну, це покльовочка. Це воно. Заглот воблер, друзі. Капець. Як я тепер буду тебе звільняти? Ти такий голодний. Просто капець. Дивіться. Капець. Ай-яй-яй. Без проблем, друзі. Звільнив, але мусив брати його в руки. Тому що він скаче в підсачку так, що просто капець. Але за допомогою зажимів без проблем звільнив його. Дивіться, який він красивий. Оба, є, ще один. Я казав, що тут будуть покльовочки.
Невеличкий, але приємне. І то який от малесенький. Раз, два і поплив. Є, знов. Вони маленькі самі клюють. Такий самий. А ні, друзі, це є. Що це є? Плотва? Такий виглядає, як ясь маленький. Не поняв. Дивіться. Ну, малесенький ясь. Бачите, ясь? Чо собі? Значить, має бути тут і великі. Є. Вже не сподівався, що він клюне. Знаю, що небезпечно брати в руки, коли воблер має два гачки, ще й головля. Але все одно є такі ситуації, що його треба взяти в руку, інакше не відчепиш, тому що він скаче, намотує і воблер, і гачки на підсачок. Його звільнити важко. Поки відчепиш, він собі губи порве, тому що один гачок зачіпається в підсак, ну а другий в губі. І він скаче, рве собі губу і калічить себе, так що краще взяти його в руку і відчепити. Нічого йому не станеться. <laughs> Друзі, я спіймав полосатого розбійника, дивіться. Закинув під кущ і клюнув. Губась. Так само заглотнув.
Повністю воблера. Але виліз без проблем, лише два гачки є зачеплені. О! Який полосастик. Тікай, бандюга. Гарне тут місце дуже, друзі. Перспективне. Дуже багато є головля тут. Отакий невеличкий. Вже, друзі, темніє. Не знаю, наскільки довго він буде активний, але ще трошки буду рибачити. Поставив такий от воблерочок такого кольору. Можливо, буду його краще бачити, тому що то вже чуть-чуть темно. Він може його і не бачить. Оба, є. Недалеко клюнув. Так, що це є? Окунь, друзі. Окунець. Ну, відкривай рот. Такий от невеличкий. Зійшов, друзі, на другій стороні. Попробувати тут ще під цією трубою. Ну, тут таке гарне місце на щуку більше, чим на головля. Оба, оба, є. А що таке? Головень, друзі, головень. Взяв. Як його взяти мені тут? Це проблема. Ой.
Опа. Є. Отакий от клюнув. Недалеко. Під ногами, можна сказати. Давай, тікай. Пульк. Щось непогане клюнуло, друзі. Що це, головень? Так. А як же ж? Губастий. Опа. О. Ну, це вже гарний. Непоганий. Такий десь грам 700-800. З гарною покльовочкою такою, ух. Давай. Легенько булькнув воду. А що робити? Ще, друзі, одну спіймаю рибку і буду помаленьку йти додому. Ще 10 хвилин і вже буде темно. А мені ще до машини так хвилин 15 йти. Оба. Удари такі просто капець. Я і так сьогодні душу відвів. Задоволений. Покльовочки класні. Хто, друзі, ловить головля, то той мене розуміє. Є. О! Що це таке? Головень? Золотистий так гарно. На світлі заходу сонця відблискує жовтим кольором таким. О! Отакий от. Все. Я задоволений сьогодні. <laughs> Можу спокійно тепер їхати додому. Ну що ж, друзі, на такій красивій ноті завершую свою рибалочку. Клас. Давай. Булькай.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Голавлик радував покльовками. Кому сподобалося відео, ставте палець догори, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!